Усім привіт на моєму каналі! Герой цього відео – художник, наш сучасник, яким захоплюються мільйони людей по всьому світу. У цьому відео ми з вами відвідаємо виставку робіт Феліпе Пантоне. Він створив нову візуальну мову, яка базується на його захопленні цифровою епохою та роздумах, як ми сприймаємо візуальну інформацію. Роботи Феліпе Пантоне досліджують зіткнення між аналоговим минулим та цифровим майбутнім, де люди та машини взаємодіють між собою у призмі неонових градієнтів, геометричних фігур та оптичних візерунків. Причому він критикує нашу залежність від віртуального світу. Митець досліджує, як постійне перебування перед екранами змінило наше сприйняття кольору і світла. Феліпе Пантоне – аргентинсько-іспанський художник. Він народився тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в Буенос-Айресі. Його подальше дитинство проходило в Іспанії. У дванадцять років він почав практикувати графіті, вивчав образотворче мистецтво у Валенсії, зараз там знаходиться його студія. дві тисячі шостого року Пантоне почав демонструвати свої роботи в галереях. У свою студійну роботу митець включає рух, вібрацію та динамізм, що супроводжується геометрією візерунків, градієнтами кольорів та естетикою багу. Його роботи створюють відчуття вібрації, яку глядач може спостерігати під час зміни положення відносно твору. Пантоне створює захоплююче середовище, де кольори та структури змінюються і трансформуються, створюючи оптичні ілюзії. На цій виставці Феліпе Пантоне продовжує досліджувати логіку і раціональність технологій у поєднанні з аналоговим, естетичним та чуттєвим досвідом людини. Сам художник говорить, колір виникає лише завдяки світлу, а світло – єдина причина, чому виникає життя. Світло і колір – це сама суть візуального мистецтва. Завдяки телебаченню, комп'ютерам і сучасному освітленню наше сприйняття світла і кольору повністю змінилося. Явище сприйняття, колірні простори, структурна чесність – це надзвичайно описова назва, яку митець вибрав, щоб висвітлити важливі дослідження у своїй художній практиці. Я дякую вам за перегляд, закликаю вас віддячити моїй праці вашою активністю у вигляді вподобайок, коментарів, підписки на канал, якщо ви опинилися тут вперше, оскільки зворотній зв'язок мотивує мене старатися краще і більше для нового контенту. Дякую вам і до нових зустрічей!